Вітаю вас, любі малята! З вами Валентина Васильівна. Пропоную вам послухати та вивчити вірш Анатолія Василевського «Побутові прилади». Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет, а холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережними бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупатись, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Малята, про що вірш? Так, про електричні прилади. Пам'ятайте, дітки, електроприлади – наші помічники, але вони можуть бути небезпечними. З ними гратися не можна, користуватися тільки з дорослими. До побачення!